Друзі, привіт! Забрав <clears throat> плати. Подзвонили мені якийсь чувак. Так, бігло глянем, що є. Переключателі П Т К, чорнобілі телевізори, приймач, напевне, телевізор, сі ді роми. Ну, так давно їх розбирав, як знов появляються. Оце електрони львівські. Така платка. Така платка, це електрони. Далі. Комп'ютер. В принципі, процесор є, пам'ять є, вже непогано. Чорно-білий телевізор з рамкою. Якісь такі блочки. П Т К. Ну, таке барахло. Якась радіола була. І сучасні, ну, імпортні телевізори, скажімо так. Тих плат тут багато є. За то все я заплатив двісті гривень. Кидаю до плат. От, така покупочка. Так, а сьогодні будемо розбирати все, що треба розібрати. У мене є вільний день, в принципі. Хочу розібрати ось цю пралку Хансу, яка догори ногами стоїть. Цю ми лишаємо, цю ми лишаємо на літо. Газову плиту не було коли показувати, забрав. Забрав її вже майже в розібраному вигляді. Тобто тут тільки треба буде познімати латунні крани, трошки алюмінію і все. І розібрати холодильник Атлант. Він навіть робочий, єдине, що тут вирване вушко. Тобто фактично він з того боку на скотчі тримається. Як скотч забрати, дверка передня випаде. Оцих три речі сьогодні треба розібрати в першу чергу, щоб було трохи більше місця. Розбираю я, почну з газової плити. Розібрав плиту. От що в нас по латуні виходить, фактично пів кілограма. Нормально. По алюмінію триста грам. Пальничків тої плити вже не було, тільки ті внутрішні я позабирав і трубочки. І чорний метал там в районі двадцять кілограм буде. Е, питали мене, що з болгаркою. З великою. Великої болгарки я не купив по тій причині, що в мене прогорів глушак, оцей резонатор. Сама перша частина від двигуна. Ну і вона півтора тисячі коштує. От, видно, воно прогоріло там. І вже машина перділа. О, так що о, Так що болгарочка поки що почекає. Буду користуватися маленькою, бо це мені було необхідніше зробити. Так що такі справи. Добре, погнали далі. Так, по холодильнику. По холодильнику діло пішло. Лишилося від нього тільки метал і компресор. Компресор прикольний. Такий багаторазового заправляння. Тобто зробили таку ніпель латунний і типу його можна заправляти. Така собі штучка. Так, ну і все, що залишилося з холодильника. По пралці. По пралці діло йде, діло в процесі. Якраз розбираю. Бак попався розборний. Тобто зараз шуриком джинь-джинь-джинь викручу болти. Дістану цю кришку пластмасову і, по ідеї, має знятися бак. Е, все, поки що працюю.
Е, пралка поки що на паузі. Позвонили мені, е, чугунна ванна, шостий поверх, але ліфт працює, в ліфт влізеться. То беру собі другу людину і їду в ванну. Віддають за безплатно, треба забирати, то сто кілограм чугуну. Е, покажу, що забрав.
Забрав. Забрав ванну чугунну. дев'яносто шість кілограм. О, за шоколадку. Нормально. Ну, якось так. Сьогоднішній улов. Є робота. Є на цілу зиму. От і пралка розібрана. І от як воно виглядає в зібраному вигляді. Тобто тут фактично нічого нема. Бак, корпус, двигун, навіть дрібнички, там релюшки всяке таке. І гора сміття, в гаражі срач, зараз буду прибирати. Тобто ті пралки, ті холодильники за якісь великі гроші купляти, якщо не на запчастини, ну просто немає сенсу. О, так що отакі діла. В принципі, що, все, що сьогодні планував, все зробив. На наступний раз, на наступний раз, якщо нічого не буде такого екстраординарного, якихось мега закупів. Електроніка, синтезатор. Розбираємо його. Самому цікаво, він важкий. Там лотерея, там він може бути багатий, а може бути бідовий. То побачимо. От. Ну, наразі все. Такий, я вважаю, насичений класний день сьогодні. Підписуємося, лайочки. Всім привіт, всім миру, всім щасливо.